Світла немає, та нам це не перешкоджає. Запускаємо генератор, ставимо диск для того, щоб відрізати столешню. Переконайтеся, що він вам підходить саме для цієї цілі. Кладемо столешню і вже за допомогою вище згаданого інструменту відрізаємо. Переконайтеся, що диск підходить саме для тої цілі, яку ви собі обрали. Інакше ваш різ ризикує бути негарним і мати сколи. А це не є файно для монтажа і подальшої експлуатації. Далі підготовлюємо поверхню до монтажа самої столешні. Переконайтеся, що у вас немає на ній пилу, а також вона погрунтована. Наносимо монтажну піну та не перестарайтеся, тому що піна може трошки повилазити з отворів, які будуть по краях, а також щоб вона не деформувала столешню. Розпінюємо її обов'язково з краю і розклинюємо. Заздалегідь переконайтеся, що столешня стане в рівні. Це можна зробити звичайними клинцями або з дерева, або пластику. Як ви бачите, столешня стоїть в рівні. Рекомендую перевірити це за допомогою звичайного рівня, а не смартфона, але кому було цікаво і корисно, ставимо вподобайку і підписуємось.